Принципі, вже видно, що з'явився тонкий антипригарний шар. Привіт! Як прокалити та зробити чавунну та сталеву пательню ідеальними з натуральним антипригаром? Поки я буду розповідати, пишіть коментарі, як ви це робите, яку олію використовуєте для прокалювання, для того, щоб ми звірились, буде дуже цікаво. Якісна пательня з натуральним антипригарним покриттям, без хімії, без полімерів, коштує понад 200 умовних одиниць. Це дорого, але вихід є. Сьогодні ми зробимо прокалювання звичайної чавунної сковорідки, щоб створити природній безпечний антипригар, який, на мою думку, не поступається дорогому професійному посуду. Без полімерів, без тефлону, без реклами, лише перевірений часом технології. Я навмисно пошкодив покриття для того, щоб показати весь процес. Прокалювати буду американський лодж, турецьку лаву, китайську пательню з чавуну і саму комфортну ціні українську чавунну пательню. Покажу, як із простої чавунної сковорідки зробити справжній інструмент шефа. Глянцевий, надійний, антипригарний. Щоб ніяке яйце не мало можливості прилипнути до нього. Не бійтесь старого чавуну, це ваш новий найкращий друг на кухні. Бійтесь пошкодженого тефлону. І відповім на декілька питань, які у багатьох вже виникли. Навіщо прокалювати чавун і стальну пательню? Чавун – це пористий матеріал, без захисного шару він моментально іржавіє та поглинає запахи, продукти прилипають і готувати некомфортно. Точно так, як і стальна пательня. Прокалювання створює натуральну антипригарну плівку з полімеризованої олії. Кожен цикл – це новий мікрошар, який із часом перетворюється на міцне глянцеве покриття, стійке до іржи, води і пригорання. Саме він робить чавунну сковорідку легендою кухні. І ще рано її списувати з рахунку. До речі, відомі виробники також виробляють пательні без полімерів з нешкідливим покриттям, але ціна там відповідна. Пательня коштує майже як мікрохвильовка. Що далі? Підготовка до прокалювання. Очищення. Якщо нова пательня, промийте гарячою водою з мийним засобом. І це єдиний виняток для чавуну, коли ви можете мити з миючим засобом. Видаляємо заводське мастило, бо то технічне покриття. А якщо у вас вживана пательня або з іржею, то озброюйтесь щіткою, содою, оцтом, у тяжких випадках дриль з насадкою. Сода і, наприклад, оцет. Піде реакція.
Ваше завдання досягти чистого металу. Сушка. Витріть насухо. Потім поставте на вогонь або в духовку, вся волога має випаруватись. Інакше буде іржа. І нарешті прокалювання. То як зробити це правильно? Вам потрібна олія. Використовуйте олії, які добре полімеризуються, ляна, соняшника високоолеїнова або з виноградних кісточок. Уникайте кокосової або оливкової, вони не дадуть потрібного ефекту. Нанесення. Нанесіть тонкий шар олії на всю поверхню, всередину, ззовні і ручку, витріть майже насухо, сковорідка має блищати, але не бути мокрою. Далі буду змазувати олією, наношу тонким шаром. Повторю, цей процес потрібно повторити від 3 до 5 разів. Змастив, поставив духовку на годину при температурі 220-250 градусів. Потім виключив духовку, духовка остила. Знову я так повторив цей же самий процес, змастив мастилом духовку 220-250 на годину і так від 3 до 5 разів. Чим більше буде відбуватися процес полімеризації, тим краще буде пательня і краще буде покриття. Надлишки спричинять липкий плямистий шар. І випалення. Покладіть сковорідку догори дном у духовку, розігріту до 220-250 градусів, під низ фольгу чи деко, бо буде текти і диміти. Одна година. Потім залишайте остигати всередині. Тут важливо запам'ятати, для гарного покриття потрібно від 3 до 5 циклів. І з кожним пательня темніше і стає глянцевішою. Які часті помилки? Занадто багато олії, отримуєте липку поверхню, яка горить. Нерівномірне очищення, плівка полімеризується нерівно. Низька температура, олія не запікається, просто висихає. Хочете прискорити? Прокалюйте на газовій плиті або пальником, точково обертаючи сковорідку. Але для рівномірного шару все ж краще духовка, тому я рекомендую виключно духовку. Чому? Так як досягнути точної температури при прокалюванні на вогні дуже складно. Є винятки, особливо коли прокалюється вок на вогні, ну але там інші умови. Ну ось дивіться, якщо поставити чавун на плиту, то в точці дотику температура може бути як 270, так і 220. На бортах взагалі невідомо. Ну, ви зрозуміли. То моя порада робити прокалювання в духовці. Також я раджу підписатись, поставити вподобайку.
До речі, пишіть, що саме ви хотіли бачити в наступному випуску. 3 рази ми вже покривали, ставили по годині в духовку. В принципі, вже видно, що з'явився тонкий антипригарний шар і вже можна використовувати цю пательню, але бажано ще один чи два рази прокалити. Якщо немає можливості, використовуйте вже. Догляд. Після прокалювання мийте тільки гарячою водою без миючих засобів. Витерли, потім змастіть легким шаром олії і головне, готуйте частіше. З кожною стравою покриття стає краще. А рецепти де брати, ну, ви знаєте. Пам'ятайте, що чавун – це характер, він не вибачає недбалості, але якщо доглядати з розумом, він віддячить золотистою скоринкою, глибоким смаком і довговічністю. І, до речі, у мене є один кухонний чавунний пристрій, якому за сотню років. Потім про нього і поговоримо. Це дійсно для багатьох буде дуже цікаво. Підписка, вподобайка, готуйте вдома як шеф. Всього найкращого.